Які останні події турбували Хмельницьку громаду та світове товариство в огляді підсумків тижня? Доброго дня! В минулу суботу розпочалася грандіозна експозиція в арт-центрі «Масло», який знаходиться по Староконстантинівському шосе. Саме на поцінування хмельницької публіки дизайнери та художники столиці привезли виставку «Дрес-код». Не тільки скульптура та а, картини розміщені в експозиційній підбірці, але й рухомі конструкції. Отож, якщо ви хочете спробувати щось незвичне, змінити своє відношення до одягу і себе у звичних речах, завітайте до арт-центру «Масла» до тридцять першого серпня та насолодіться креативністю дизайнерів та художників. А робочий тиждень розпочався з відкриття четвертого етапу змагань за вступ в лави патрульної поліції нашого міста. Отож, перевірка фізичної підготовки розпочалася у вівторок з восьмої ранку на стадіоні Поділля. Чоловіки та жінки, які претендують на майбутнє звання полісмена, охоронця громадського порядку, здавали фізичні норми та мали набрати не менше трьох балів по двох категоріях. Докладніше про особливості умов та, власне, що потрібно було здати майбутнім полісменам дев'яносто трьом кандидатурам на вступ у лави Національної поліції, читайте на сайті Марічка Ньюс. І продовження програми «Поліцейський сервіс», яка була заснована спільно з управлінням патрульної поліції та Хмельницькою міською радою, мала своє продовження на цьому тижні. Отож, матеріальна база наших полісменів поповнилася п'ятьма комп'ютерами, одним телевізором та багатофункціональним пристроєм. Загальна вартість програми один і два мільйони гривень. Наразі, за словами міського очільництва, на реалізацію програми цього року з міського бюджету виділено сто двадцять вісім тисяч гривень. А докладніше про подальші умови співпраці та які ще плани в реалізації даної програми в мерії та управлінні патрульної поліції читайте на сайті Марічка Ньюс. І ми продовжуємо слідкувати за активністю Хмельницької громади в розбудові міста. Громадські слухання були проведені у четвер о вісімнадцятій сорок п'ять на Майдані. Власне, і сама площа Майдан стала приводом для зібрання громадських активістів, адже у планах мерії та управління житлово-комунального господарства є перебудова даної культової місцини нашого міста. Пропозиції по встановленні знаків, перебудові фонтанів та, власне, ще багато чого були внесені напередодні до розгляду управління житлово-комунального господарства. Особисто свою думку висловив і начальник управління Василь Новачок.
Ми не впевнені, що Майдан Незалежності, той, який зараз є у нас в Хмельницькому, відповідає е, якимось е, сучасним європейським тенденціям. І вкладати зараз величезні кошти в реконструкцію тих самих фонтанів, які знаходяться в тому самому місці і мають таку ж саму е, форму, але просто змінити якусь сантехніку в них, змінити облицювання, то, мабуть, будуть не зовсім правильно викинуті кошти. Відповідно, ми виступили з ідеєю проведення всеукраїнського архітектурного конкурсу на визначення зовнішнього вигляду Майдану Незалежності. З першого серпня ми плануємо, що він розпочнеться, триватиме три місяці. В результаті ми отримаємо роботу, яка буде найкраща, і поступово будемо її втілювати в життя.
Про професійну думку спільноти архітекторів та особливі рекомендації очільництва громадської організації «Про простір» та особисто Дмитра Рафшнайдера ви також можете ознайомитися в нашому сюжеті.
Громадське обговорення взагалі це дуже хороший спосіб, власне, дізнатись думку громади. Можливо, не і не ідеальний, не найкращий, є інші способи, ще більш хороші, але вони розтягнуті в часі. Але, тим не менш, громадські обговорення мають сенс, і я дуже радий, що в Хмельницькому вдається їх проводити, і що зараз, от, власне, управління Ж К Г саме якби зобов'язалося його провести. Щораз тим більше людей приходить, тому що на перших наших обговореннях взагалі було присутньо близько восьми людей, напевно, і, і це дуже шкода, тому що громада міста, ну, це демонструє, що громада міста не надто цікавиться подіями в місті, не надто їй цікаво, що будується, що буде будуватися і як це буде відбуватися. Тому е, громадське обговорення, ну, це дуже класно, і я бачу, що наростає інтерес до них, і, власне, перспектива досить позитивна.
І до новин, які шокували не тільки вітчизняну, але й іноземну спільноту поціновувачів якісної рок-музики. двадцятого липня ввечері стало відомо про смерть відомого музиканта, лідера групи Linkin Park Честера Беннінгтона. За повідомленнями ЗМІ та особистими коментарями у соцмережах друзів покійного, пан Честер здійснив самогубство під дією наркотичних речовин через повішення. Наразі ведеться поліцейське розслідування, а у соцмережах друзі та фанати покійного продовжують висловлювати свої співчуття. А куди подіти вільний час хмельничанам у вихідні дні в огляді афіш на прийдешні два вихідних? двадцять другого липня вечір акустичної музики. Запрошує Папа Пап та особисто Андрій Шамрай. Отож, якщо ви скучили за акустичними рок-хітами та особистими композиціями подільського музиканта, приходьте в Папа Пап та відчуйте насолоду акустикою. А вже двадцять третього липня у неділю з п'ятої години книгарня «Є» ласкаво запрошує на передпоказ короткометражного фільму «Довкола кіно» Олександра Шеремета. Отож, якщо ви також Маєте бажання долучитися до дискусійного обговорення проблем кіно та зйомок за смішні кошти дійсних кіношедеврів? Приходьте у книгарню, є вхід вільний. І не забуваємо про виставку, яка наразі експонується в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва «Ого Оле» або виставка дійсної оголеної жіночої краси. Приходьте і, я думаю, ви відшукаєте для себе щось нове і в самопізнанні, і в експозиційній думці художника. А наразі в нас все. Ми бажаємо вам дійсних, відвертих та щасливих вихідних. З вами була Марічка Ньюс і до наступної зустрічі.